Друзі, всім привіт! У нас у Харкові, як завжди, погода похмура. Зранку температура плюс 1, плюс 2 градуси тепла. Дощу немає, слава Богу. Щодо обстрілів по Харкову, все як завжди. У понеділок по нас запустили нові крилаті авіабомби або ракети, точно не зрозумів. Десь о 10 годині вечора був дуже потужний вибух. У мене на вулиці спрацювала сигналізація на автомобілі. Потім хвилин через 5 ще один вибух, також дуже потужний. Пізніше я вичитав у телеграм-чаті, що вибух пролунав десь за 3-5 км від мене. Щодо постраждалих точно не пам'ятаю, бо відразу після цього вимкнув телефон і ліг спати. Друзі, ось так ми і живемо в Харкові. Щодня прилетає по нашому місту, по околицях, по наших районах. Страждають підприємства, будинки і найголовніше, страждають люди щодня. Але ми не здаємося, ми рухаємося вперед і пишаємося тим, що ми харків'яни. Ми любимо своє місто за його охайні вулиці, чудові парки, фонтани, чисті дороги. Але наші сусіди дуже хочуть знищити Харків. Багато хто пише, що якби харків'яни не говорили російською, цього б не було. Друзі, це все почалося зовсім не через мову в Харкові. Це почалося через наші землі, які є на сході. Рідні землі, шахти, газові родовища і багато іншого. Комусь стало замало своїх земель, і він захотів забрати весь схід України. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Був ось такий коментар. Він дуже великий, тому я не буду його зачитувати. Ви можете поставити відео на паузу і прочитати його, або перейти в попереднє відео, де знайдете цей коментар. До речі, буду вдячний, якщо залишите свою думку, а я поділюся своєю. Насамперед хочу подякувати за розгорнутий коментар.
Дякую за ваш розгорнутий коментар і думки. Я згоден, що питання безпеки і захисту України – це складний процес, в якому мають бути задіяні всі – від держави і міжнародних партнерів до кожного з нас. Моєю метою не є критика заради критики. Я просто намагаюся ділитися тим, що бачу і відчуваю, особливо коли це стосується захисту рідного Харкова. Всі ми прагнемо перемоги та миру, і для цього дійсно потрібні спільні зусилля. Дякую за вашу позицію та поради. Працюємо разом задля майбутнього України. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Я завжди заходив у коментарі та читав ваші чудові відгуки через творчу студію на телефоні. А сьогодні вперше переглянув коментарі на комп'ютері і був дуже здивований, адже побачив багато повідомлень, які раніше не з'являлися на телефоні. Звісно, я попросив модерацію перевірити ці коментарі, бо серед них є навіть ті, що написані місяць тому. Я й гадки не мав, що вони там були. Буду намагатися відповідати на них по мірі можливостей. Вибачте, друзі, за таку ситуацію. А ось ще один коментар з переходом на особистості. Я бачу, тобі до вподоби такий стан Майдану. Всі власники тачок залюбки використовують майдани і весь будь-який простір для своєї коняки. І чхати хотіли, що комусь це не подобається. І пусть майдани і вулиці, де вже і самі розминутися не можуть, захламили всю центральну частину міста. Правильно зробили у Львові, що там заборонили автівкам заїжджати до центру міста, а наш мер хоче подобатися власникам автівок, бо для нього це його потенційні виборці, а пішоходів для нього не існує, бо вони, на його думку, в меншинстві. Свята на Майдані в кращому випадку відбуваються один раз на рік, а все решта – це не Майдан, а автостоянка. Це люта ганьба, що у нас такі пофігісти, як ти, яким байдуже до вигляду нашого міста. У тебе принцип, аби тобі було зручно, то і є правильним.
Я з вами не погоджуюсь. До війни на Майдані постійно проводилися різноманітні заходи, а не лише раз на рік. Зараз, на жаль, через обставини і пріоритет безпеки місто змушено адаптуватися. Щодо автомобілів, ви, мабуть, забуваєте, що багато людей використовують їх не для комфорту, а з потреби, зокрема через часткове обмеження громадського транспорту. Крім того, харківська влада активно дбає про пішоходів. У нас охайні тротуари, регулярно прибирають вулиці, всюди встановлені урни. Якщо міська влада ігнорувала би інтереси пішоходів, ці покращення не були б зроблені. Використання міського простору сьогодні підлаштоване під потреби кожного, хто тут живе та працює. І це, на мою думку, правильне використання ресурсів міста. І повірте, я не байдужий до вигляду нашого Харкова, бо він мені не байдужий. Кожен має право на свою думку, але важливо зважати на реальні обставини, а також поважати один одного.
And why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.